Добрий день! Сьогодні у нас черговий урок алгебри у восьмому класі. Перш ніж перейти до теми сьогоднішнього уроку, кожен собі задайте питання, хто я сьогодні на уроці? Якою я є колбочкою? Уявіть себе справжніми науковцями. Ви потрапили в таємничу лабораторію, де хімічні реакції відбуваються за сучасними математичними законами. Ваше завдання – дослідити, як змінюються речовини під впливом певних факторів. Питання. Що буде, якщо кількість атомів речовини подвоїться? Як зміниться маса, якщо одна речовина з'єднається з іншою в певній пропорції? Чи можна передбачити, як швидко ростуть кристали під час реакції? Виявляється, у світі науки та хімії числа в степені відіграють надзвичайно важливу роль. Формули, які ми досліджували, зустрічаються у фізиці, біології, астрономії та навіть медицині. Сьогодні на уроці ви станете дослідниками, які працюють над експериментами з числами. Але будьте уважні, неправильний розрахунок і реакція може піти не за планом. Чи готові ви до дослідження? Тоді вперед відкривати наукові таємниці степенів. Тема уроку – самостійна робота номер п'ять. Поміркуй над висловлюваннями. Математику не можна вивчити, спостерігаючи, як це робить сусід. Нівен. Відомий спеціаліст теорії чисел. Єдиний шлях, що веде до знань, це діяльність. Бернард Шоу. Ну що ж, розпочнемо наші дослідження. Попрацюємо з хмарою слів. Знайдіть відомі вам терміни та поясніть їх значення. Перед вами хмара слів, уважно її розгляньте і відшукайте все те, що ви вже знаєте, все те, що ви вже вивчили. Підказочка. Степінь, властивості степеня, цілий показник. Далі, що у нас тут? Натуральний показник є ще, нульовий показник і так далі. Бажаю успіху! Гарно попрацювали. Далі перейдемо до інтелектуальної розминки.
Згадайте алгоритм винесення за дужки спільного множника. У заданому виразі винесіть за дужки спільний множник із найменшим показником степеня. Перед нами представлені вісім виразів. І так, розглянемо ключовий момент до даного завдання. Винесення за дужки спільного множника виконують за допомогою дії ділення кожного з доданків на їх спільний множник. При цьому від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника. Розглянемо перше завдання. три помножити на х в четвертому додати х в дев'ятому. Можемо винести за дужки х в четвертому. В дужках залишається три додати х в п'ятому. Друге. Х в шостому додати два х в другому. За дужки ми можемо винести х в другому степені. Отже, в дужках залишається х в четвертому додати два. А тепер складніше, або, скажімо, цікавіше. І так, за дужки виносимо той степінь, у якого показник менший. Поїхали третє. три ікс в мінус четвертому додати х в мінус дев'ятому. Ми бачимо, що показники у нас є мінус чотири та мінус дев'ять. Винесемо менший, тобто мінус дев'ять. І так, отримаємо х в мінус дев'ятому помножити на суму три ікс в п'ятому та одиниці. Четверте. Знову ж таки виносимо за дужки менший показник. Х в мінус шостому додати два на х в мінус другому дорівнює. Виносимо х в мінус шостому і в дужках в нас залишається один додати два ікс в четвертому. Перейдемо до наступного завдання. Компетентнісна задача. Серцевий ритм. Учені підрахували, що серце людини скорочується близько тридцять шість мільйонів вісімсот тисяч разів за один рік. Визначте, яку кількість скорочень зробило серце людини, якій тридцять років. Запишіть отриманий результат у вигляді А помножити на десять в дев'ятому, де А – десятковий дріб, що складається з чотирьох цифр.
Перейдемо до розв'язання. І так, в першій дії ми дізнаємося, якою буде частота скорочень за тридцять років. І так, тридцять шість мільйонів вісімсот тисяч ми множимо на тридцять. Отримаємо один мільярд сто чотири мільйони скорочень. В другій дії ми виконаємо перетворення. А саме запишемо наш результат у вигляді А помножити на десять в дев'ятому. Так, щоб А – це був десятковий дріб, який складається з чотирьох цифр. Отже, ми маємо одну цілу сто чотири тисячних на десять в дев'ятому скорочень за тридцять років. А зараз трішки відпочинемо. Руханка! Наступні завдання розглянемо усно. Повторюємо раніше вивчене. Подайте у вигляді степені з основою А. А в другому помножити на А в мінус третьому. При множенні ми знаємо, що показники степені додаються, отже, ми отримуємо в результаті А в мінус першому. Аналогічно розв'язуємо друге. А в мінус п'ятому помножити на А в мінус четвертому, при множенні показники додаються, в результаті отримуємо а в мінус дев'ятому. Третє. А в п'ятому поділити на А в мінус сьомому. При діленні показники віднімаються. Отримаємо А в п'ять мінус мінус сім, тобто показник дванадцять. Йдемо далі.
Друге завдання. Чи записано у стандартному вигляді число? нуль цілих тридцять сім сотих помножити на десять в п'ятому, дві цілих чотири десятих помножити на десять в мінус дванадцятому, третє – півтора помножити на десять у восьмому і четверте – три цілих п'ять десятих помножити на вісім в десятому. Є результат? Ні, так, так, ні. Поясніть, чому? Перейдемо до самостійної роботи. Варіант перший. Виконати дії. А. п'ять мінус першому відняти три помножити на два в мінус третьому. Б. два в мінус десятому помножити на два в шостому. В. Х мінус сім в мінус другому. Г. Х в мінус п'ятому помножити на х в другому і поділити на х в мінус шостому. Перше завдання другого варіанту. А. шість мінус першому мінус два помножити на три в мінус другому. Б. п'ять в дванадцятому помножити на п'ять мінус восьмому. В. А в мінус третьому поділити А в мінус шостому. І Г. А в мінус четвертому піднести до третього і помножити на А в десятому. Виконуємо перше завдання за допомогою властивостей степені. Ідемо на друге завдання. Спростіть вираз. А. одна ціла п'ять сьомих помножити на х в шостому на y в мінус десятому. Помножити на нуль цілих сім десятих х в мінус четвертому y до квадрату. Б. три ікс в квадраті поділити на чотири ігрек в третьому піднесемо до мінус першого та помножимо на шість ікс ігрек в четвертому. Завдання два другого варіанту. А. одна ціла вісім дев'ятих помножити на а в сьомому на b в мінус дванадцятому. Помножити на нуль цілих дев'ять десятих а в мінус п'ятому b в тринадцятому. Б. п'ять помножити на а в четвертому поділити на два б в третьому. Піднесемо до мінус другого степеня. Помножити на десять а квадрат b квадрат. Третє завдання першого варіанту. Обчисліть. три в мінус дев'ятому помножити на дев'ять в мінус четвертому поділити на двадцять сім в мінус восьмому.
І другий варіант. два в мінус восьмому помножити на чотири в мінус п'ятому поділити на вісім в мінус сьомому. Натисніть дане відео на паузу та виконайте самостійну роботу. Бажаю успіху! Далі ми перейдемо до самоперевірки. Перед вами представлена таблиця з відповідями. Перевірте свою роботу та праворуч від завдання олівцем проставте кількість балів. Якщо відповідь правильна, ставите відповідну кількість балів і підсумуйте свої результати. Всі гарно попрацювали, тепер пропоную зіграти в гру «Перший мільйон». Нам допоможуть властивості степеня з цілим показником. І так, поїхали. Обчислити сімнадцять в мінус другому. Переходимо далі. Обчислити п'ять в мінус другому плюс два в мінус третьому. Поміркували. Ми знаємо, що п'ять в мінус другому за властивостями степеня це буде одна двадцять п'ята. Додати два в мінус третьому це буде одна восьма. одна двадцять п'ята та одна восьма. Зведемо до спільного знаменника і отримаємо. Подайте у вигляді степеня з основою а. А в мінус десятому помножити на а в мінус восьмому поділити на а в мінус п'ятнадцятому. При множенні в нас показники додаються, отже, мінус десять і мінус вісім буде в нас разом мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять ми ділимо на мінус п'ятнадцять, показники в нас віднімаються, тобто ми отримуємо а в мінус третьому степені. Йдемо далі. Знайти значення виразу. дев'ять в мінус третьому помножити на три у восьмому. Тут доцільніше нам звести до однієї основи. дев'ять ми можемо представити як три до квадрату. Тобто ми отримуємо не дев'ять в мінус третьому, а три в мінус шостому. Тоді ми будемо мати степені з однаковими основами. три в мінус шостому і помножити на три у восьмому. Отримуємо три в квадраті або дев'ять.
Спростити вираз. нуль цілих три десятих m мінус четвертому на b в шостому помножити одна ціла три десятих на m в шостому b в мінус другому. Спочатку працюємо з коефіцієнтами. нуль цілих три десятих ми множимо на одну цілу три десятих, множимо десяткові дроби, як звичайні числа, тобто три на тринадцять буде тридцять дев'ять, і е, проставляємо кому, буде нуль цілих тридцять дев'ять сотих. Отже, нам підходить варіант або С, або Д. І працюємо з степенями. M в мінус четвертому помножити на m в шостому, при множенні показники додаються, буде в нас m в квадраті, і b в шостому помножити на b в мінус другому, отримуємо b в четвертому. Отже, сто відсотків варіант відповіді С. Останнє завдання – знайти значення виразу. Пропоную його записати на листочку чи в зошит. чотирнадцять в шостому помножити на два в мінус восьмому і все ми поділимо на двадцять вісім в мінус третьому помножити на сім в дев'ятому. Обчислюємо, спрощуємо. Маленька підказочка. Краще нам чотирнадцять і двадцять вісім розкласти на множники два та сім. Поміркували і отримуємо результат. Останнє завдання – знайти значення виразу. Пропоную його записати на листочку чи в зошит. чотирнадцять в шостому помножити на два в мінус восьмому і все ми поділимо на двадцять вісім в мінус третьому помножити на сім в дев'ятому. Обчислюємо, спрощуємо. Маленька підказочка. Краще нам чотирнадцять і двадцять вісім розкласти на множники два та сім. Поміркували і отримуємо результат. Добре, ти вірно виконав завдання. Молодці! Сьогодні ми разом повторили властивості степенів з цілим показником, розв'язували задачі, дізнались багато нового, а також виконали самостійну роботу. Розгляньте даний слайд і оберіть для себе Цеглинку, яка відповідає вашому настрою. Червона – я все зрозумів, зрозуміла з уроку. Помаранчева – я нічого не зрозуміла, зрозумів. Жовта – урок був нормальний. Синя – у мене залишились питання. Блакитна – урок мені дуже сподобався. Та зелена – на уроці було нецікаво. Перейдемо до домашнього завдання. Перше. Підготуйте цікаві повідомлення про числа, видатних математиків тощо. Складіть ребуси, кросворди за вивченою темою. Бажаю успіху!